В Міжнародний день захисту дітей співробітники управління Служби безпеки України у місті Севастополі здійснили заповітну мрію своїх підшефних – вихованців школи-інтернату номер один, подарувавши їм незабутнє свято – екскурсію до одного з найбільших дельфінаріїв у Європі – науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум». Спілкування з дельфінами – найбажаніший подарунок, про який мріє кожна дитина, та й навіть кожен дорослий. Адже ці дружелюбні та кмітливі представники водного світу нашої планети дарують людям колосальні відчуття радості та щастя. А це особливо важливо для маленьких мешканців дитячих будинків, які, мабуть, як ніхто інший, потребують любові і турботливого ставлення з боку дорослих.
У нас детки все особые. И как раз дельфинотерапия, наверное, самое главное для наших детей. Вы видели, как они сначала начинают очень осторожно, а потом входят ближе в знакомство. Так и у нас они. Сначала они к нам все приходят осторожные, потому что они особые дети, значит, к ним особый подход. И очень, я очень довольна тем, что у нас такие шефы, которые понимают это и делают все для того, чтобы вот эти дети себя чувствовали не ущербные, не оторванные не от общества. И тоже знали, что у нас в городе есть, и что они такие же равноправные члены города, как и все мы с вами.
У спеціалізованій школі-інтернаті номер один виховуються діти віком від восьми до вісімнадцяти років, більшість з них – сироти. Тож в святковий перший день літа діти, які виховуються без батьків і родинного затишку, вперше у своєму житті зустрілись з дельфінами.
Дельфины мне очень они понравились, красивые, гладкие, интересные очень.
Что ты почувствовал?
Какую-то вот хорошую энергию от них, вот, э, знаете, как бы вот, как лечение, как лечит. Много впечатлений очень хорошие.
Дельфины. Я никогда не трогала дельфинов. Сегодня первый раз потрогала. Никогда не знала. Думала, что у них кожа такая скользкая, а у них не скользкая кожа. Мне понравилось. Веселые. Приятно было, ну, потрогать их.
Тренер-психолог Тетяна Орел за майже шість років роботи в науково-дослідному центрі Збройних сил України «Державний океанаріум» пересвідчилась в важливості дельфінотерапії як одного з найдієвіших методів психологічної реабілітації. Вона розповіла і про родзинку сьогоднішнього дня – день народження Івушки.
У нас сегодня очень замечательный день, у нас праздник в дельфинарии, у нас сегодня четыре года исполнилось Ивушке, это наша любимица, вон она, более светлого цвета. Поэтому мы сегодня сделали ее звездой, выступала перед вами только она одна, чтобы все внимание уделилось только ей. Они очень любят деток. У нас вся работа посто-, построена таким образом, чтобы и дельфины получали удовольствие от общения, и детки тоже получали удовольствие. Я больше бы заметила, как они ведут себя с детками во время сеансов. Они очень мягкие, очень добрые по отношению к детям. Они их оберегают. Даже если ребенок время от времени, когда мы катаемся на плавничках, Сложно бывает удержаться, и не всех бывает, бывает, отрывается с плавничка. И дельфинчик не уплывает, он возвращается, придерживает, помогает ребеночку приплыть назад. Поддерживает это внутренние чувства опоры, поддержки рядом с таким большим животным дарит много приятных ощущений. И для деток они доверяют и дельфинам, и тренерам. В нашей работе доверие и удовольствие от сеансов — это очень много для нас значит.
Захопленню дітлахів не було меж. Вони поспілкувались із дельфінами і з сівочем Пишкою. За словами прес-секретаря Управління Служби безпеки України у місті Севастополі Олександри Савченко, правоохоронці приділяють величезну увагу роботі з підшефними дитячими закладами нашого міста. І екскурсія в дельфінарій – не останній захід у цьому напрямку.
Уже несколько лет мы дружим и оказываем помощь Севастопольской школе-интернату номер один. Никто не вправе лишить детей детства, поэтому делаем все возможное, чтобы эти дети не знали взрослых проблем и чтобы они ни в чем не чувствовали себя обделенными. К празднику последнего звонка в этой школе как раз выпускались пятнадцать детей, мы подарили кондиционер в актовый зал. Ну а к празднику Международного дня защиты детей мы решили организовать вот такую экскурсию. Руководство Государственного океанариума пошло нам навстречу, и сегодня детки, и многие из них, даже, наверное, все, все эти дети сегодня впервые увидели дельфинов и смогли с ними вживую пообщаться. И в ближайшей перспективе те дети, которые нуждаются в специальном лечении, смогут здесь, на базе Государственного океанариума, пройти курсы дельфинотерапии.
Будемо сподіватися, що завдяки сприянню шефів, управлінню Служби безпеки України у місті Севастополі та працівників науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум» діти матимуть можливість знову зустрітися зі своїми новими друзями – дельфінами, щоб взаємно поділитися радістю та надією на краще.